Samuel went to the house of Jesse in Bethlehem, for God had chosen one of his sons to be king of Israel. When he saw Jesse's eldest son, a fine-looking young man, he thought, “Surely this is God's chosen one. But God told him not to judge by appearances. God looks at the inside of a person, not the outside. Samuel to the do. Бо Бог вибрав одного з його синів Царем Ізраїлю. Коли він побачив старшого сина Єсея, гарного юнака, то подумав це справді Божий обранець. Але Бог велів йому не судити по зовнішності. Бог дивиться на нутро людини, а не назовні. One one. none Джесі them was the chosen one.

але він в полі. When the young shepherd boy was brought before Samuel, the Lord spoke. This is the one I have chosen. Коли маленького пастуха привели до Самуїла, Господь заговорив: "Це той, якого я вибрав". Samuel anointed him by sprinkling a few drops of oil on his head, but it was some time yet before David would be king. Самуїл помазав його, окропивши кілька крапель олії на його голову, але минув ще деякий час, перш ніж Давид став царем. Поки що він залишався вдома. Пас овець проводив години, граючи на арфі та управляючись із пращою, але з того дня Бог завжди був з ним.